Кілька місяців поспіль мешканці села Ленківці випікають хліб за потреби бійців та переселенців. Розпочали цю справу на волонтерських засадах. Важливо зазначити, що крім фізичної праці, вони вкладають в кожен хліб свою віру в перемогу. Ця віра – головний інгредієнт у їхньому тісті. І за їхніми словами, хоч робота може бути складною, вона надає сил всім, хто приєднується до цієї нелегкої справи.
Це такий процес, що я удома фора. Іду сюди.
А в гурті?
Прийшла сюди, починаю місити, і десь воно все поділося в мене.
В гурті воно все проходить.
Да, це воно взагалі, це ти знаєш, для чого ти його робиш і кому ти його робиш. І воно десь пропадає, ота хвороба, десь ті головні болі, це серце стає нормально битися, і все стає добре.
Більше енергії
Для приготування хліба використовують звичайні інгредієнти.
Посіємо обов'язково. Це ми зробили опару. Сюди входить 70 грам сухих дріжджів, 4 чи 5 ложок цукру, іде пів літри води тепленької, і воно, да, і трошки муки.
і мука.
І це воно підійшло.
Після цього додають 3 літри теплої води, 4 ложки солі і поступово додають борошно. Зазвичай для одного замісу використовують 6,5 кг муки. Наприклад, якщо є замовлення на передову, а це в середньому 300 буханок, жінки роблять 10 замісів. На це потрібно витратити весь день. Хліб випікають у вуличних печах, які опалюються дровами. У господарстві є дві таких.
Ми слідкуємо за хлібом, ми підкидаємо дрова, дивимося за температурою у нас, записуємо час, скільки хвилин треба нам пекти.
Всі потрібні інгредієнти надходять від волонтерів з інших міст, але нещодавно сталася несподівана ситуація.
Крайній, навірно, тиждень у нас просто борошно кінчилося. Дзвонимо туди, на ту вже, виходить, от місію. Вони кажуть, у нас порожньо, ми десь тільки чекаємо, десь мають нам привезти борошно. І я позвонив, ну, в компанію «Епіцентр Агро».
На запит нам відреагували швидко, і вже за кілька годин волонтери успішно відновили роботу міні-пекарні. Також заручились підтримкою нових партнерів у такій важливій справі. Паралельно з цим розпочалось будівництво нового приміщення, яке дозволить збільшити продуктивність і встановити печі всередині, гарантуючи безперервну роботу протягом зимових місяців.
От вона в нас 7 на 8 територія, отака площа, от, і ми там будемо ставити печі. Зараз саме процес. З нашої церкви люди, вони вміють робити це. Оце вони ці стіни піднімали, заливали. Увечері сьогодні будемо викидати балки і будемо ставити кришу.
Основною місією кожного свідомого волонтера є наближення нашої перемоги, і це можливо лише завдяки підтримці наших військ.